Привіт! Сьогодні новий день. Зовсім не виспалась, я вам хочу сказати, зовсім. Того, що всю ніч, ну не всю, но прямо не знаю, мені здається, десь до 3 часов ночі бахкало так. А я, в принципі, не люблю, коли бахкає. Ну, мені не подобається. І мало того, що зараз, в цей час, самі розумієте, асоціації не такі.
Ну, зразу якісь такі асоціації недобрі, коли це воно так бахкає. І воно не перестає. От тут є така традиція в Ісландії. От саме це новорічна ніч, дуже багато салютів. Просто я ніде ще такого не бачила, щоб так було багато. І це ще не настало, якби. От чим пізніше, коротше, чим пізніше, тим більше їх. І прям дуже багато. Потім я вам ще покажу.
То ще й і це навіть не з цим зв'язано, а з дитинства я не люблю ні хлопушки, ні петарди, навіть не люблю повітряні кульки. Я боюсь, коли біля мене там діти з цими повітряними кульками, в мене все зжимається. Мені це просто не те, що я боюсь, мені це неприємно, коли воно бахкає. Навіть коли до цієї пори, коли хтось відкриває шампанське, я завжди закриваю вуха. Ну, якось так воно. Мені не люблю такі звуки оці. Вчора прям їх було дуже багато. Сьогодні зранку теж з ними проснулася. Хух, зараз цей розбирати буду цю прання і кидати в сушилку, того що... Що це воно? Ще до цієї пори з цим з порошком не відстиралось. Капець, блін, сліди залишаються від дезодоранта. Ладно, висушиться, подивлюся. І ще що хотіла сказати. Мені теж подруга така вчора каже: Юлія, я дивилась <laughs> твоє відео, і ти там кажеш, що будеш худнути, каже, я теж хочу худнути, все таке, каже, але я тебе хотіла запитати, от ти кажеш, що лишня вага і так далі, але при цьому ти не соромишся і виставляєш відео там, де типу пузо видно. І це правда, я не соромлюсь, я ж худну не для когось, щоб комусь там вгодити, що от, я схудла. Я худну для себе, для свого комфорту. По-перше, на мене вже речі малі. Мені ж шкода цих речей, того що багато з них мої улюблені, а вже не сходяться на мені. Мені важче, наприклад, бігти, важче швидко підійматись по сходам, тому що в кожної людини є якась своя вага, яка для неї комфортна. І для мене моя комфортна вага – це десь, ну, до 53, це комфортно. А зараз в мене 60 кілограм, можна сказати. Ну, 59 600, 59 700, майже 60. І для мене це вже некомфортно фізично, не говорячи вже про речі.
До речі, оцей топік, це не був топік, це була звичайна майка. Я просто не на тому режимі була попрала, і зараз це топік. <laughs> Так от, що я хотіла сказати щодо оцього, чи соромлюсь, чи не соромлюсь. У мене такого немає. Я, наприклад, навіть коли ще більше була, поправлялась, і ми їхали на море, я там можу нормально і пофотографуватись з пузяком і ще щось. Це моє життя, це мої спогади, яка я була і так далі. Я не хочу, знаєте, що потім, наприклад, коли даже я схудну, дивитися фотографії за минулі роки і думати: ой, а фоток немає, то що я тоді дуже соромилась, і там я не сфотографувалась, і на пляжі я не сфотографувалась, і ще щось. Зараз! І я вам хочу тако дати пораду. Ніколи себе не порівнюйте ні з ким. Ну не треба вам це. Нащо? Сьогодні ви товстенька, завтра посхудли. Сьогодні ви худенька, завтра поправились. А оце це вона що себе рівняти з кимось. Ну подумаєш, пузо, ну і що? Сьогодні є, завтра нема, захотіли схудли, це все залежить від вас. Якщо ви не схудли, значить ви не хотіли, або може був не час, прийде час схуднити. Це ще думати про те, що вони там будуть про вас думати. Хай йдуть в сраку. Це все таке буває час від часу. Знаєте, може настрій буває такий, люди в депресії якісь, їм не до цього, чи ще щось. Різні періоди бувають. Мені, наприклад, за моє все життя, навіть тако про стосунки трошечки скажу, я взагалі не люблю і не говорю, ніколи ніде не висвічувала своє особисте життя, ні в соцмережах, ніколи, за всі роки, ніколи. Але тако трошечки скажу. Ніхто з хлопців не казав, що ой, ти поправилась, ой, тобі пора худнути. Хоча я була така, зараз покажу фотки. Така, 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 така. І ніколи я нічого такого не чула. Якби почула все. Адіс Абеба, до побачення, телебачення. Нащо мені такі відносини, щоб мені розказували, худнути мені чи поправлятися, чи що мені робити. Так, включаємо. Все. Так що, любіть себе, як є, а потім все наладиться.
Ці фото і відео я виставляю для тих, хто мені пише: "Юль, та нащо тобі худнути, тобі і так нормально". Справа в тому, що, по-перше, я ж кажу, мені самі некомфортно, а по-друге, якщо я цього не зроблю зараз, то потім мені буде дуже важко, я швидко набираю вагу, і потім дуже важко приводити себе в порядок. Так що краще раніше почати, чим потім мучитись. Ну, саме на цьому відео це я просто згоріла, коли була в відпустці, але факт залишається фактом. Подивіться на моє лице, його як бджоли покусали, таке кругле, здорове, я сама на себе не похожа. І в різний етап я то поправляюсь, то худаю, то поправляюсь, то худну. Ну, коротше. Тому я вже звикла, таких перевтілень у мене було дуже багато, що я сама на себе на початку схуднення не схожа, а потім зразу, коли приводжу себе в порядок, всі такі кажуть: "Боже, Юля, як ти схудла, як ти це зробила?" А це насправді не так то легко, але з іншої сторони це можливо. Це все справді можливо, якщо взяти себе в руки і дисциплінувати, то от бачите, це ця сама рубашка, яка в мене була на першому відео, я не могла її навіть застігнути. Тут же ж, будь ласка, все виходить. Так і цей раз в мене все вийде. Але я ж кажу, я коли вже скидаю вагу, я реально це дві різні людини. От ви самі бачили по фото і по відео. От я можу бути і така, і така, і бачите, зовсім різні люди наче. Того все в нашій голові. Головне захотіти, наскільки ви цього дійсно от кортить вам бути і привести себе в порядок. І все вийде, того що я ж кажу. От подивіться, наприклад, на цьому відео я оділа ці шорти, і знову ж я одіваю ці самі шорти, ну це шорти-юбка. І бачите, так що хто зараз стає на цей самий шлях, що і я, бо я знову до цього йду, удачі вам теж. <laughs> Будемо разом старатися. От трошки з вами поділилася таким особистим, в чому причина, що я хочу зараз, от прям бистро мені треба братися за себе, бо якщо цього не буде, то я можу себе запустити, самі бачили до чого, яка я можу бути. Я швидко набираю вагу, і мені треба її утримувати. От такий організм якийсь. Що маємо, то маємо, як то кажеться. <laughs> Вару собі дієтичну їжу. Не того, що так я вирішила, ну, я, в принципі, вирішила на дієту сісти, стати, сісти, лягти, не знаю, що там. Но просто в мене нічого нема, бо я забула щось купити в магазині, так що що знайшла, то знайшла. Знайшла брюссельську маленьку капусточку, зараз покажу, як її готую. Хто захоче, повторить собі. Вона дуже і смачна виходить, і вона і дієтична, і все на світі. Зараз покажу як. Спочатку я її відварюю тако, але ж не так, щоб вона прямо аж була м'яка. Не прям м'яка, а така, щоб тверденька ще залишилась. Відварюю спочатку.
Потім це все тако піджарюю до такої золотистої скоринки, щоб воно не було як варене, а таке трошки як піджарене. Приправки там додаєте, які вам хочеться. І в кінці я трошки соєвого соусу добавлю.
На вулиці так холодно. Я зайшла в магазин щось купити, я ж на дієті. Але тут, ви бачите, ці чіпси, іскушення, іскушення. Не можу я. Ну, я візьму щось собі, якусь смаколик, що ж мені взяти таке. <laughs> Ладно, іду прямою наводкою на фруктовий відділ. Фрукти собі візьму. А ще що я вам хотіла сказати? О, макарошки, ладно, макарони в мене є. А що ж хотіла сказати, це я ж з роботи зараз йду, це вже наступний день. От. Нормально відпрацювала, бачите, один день тако відпрацювала і зараз два вихідних, тому що перед тим були вихідні різдвяні. Та й таке, а ще, а ще, а ще, це ж не все. О, тільки що зайшла в магазин один, там такий, типу малесенький, такий як аутлет. І там, ну я українською карточкою розплачувалась, то за 340 гривень урвала, там такі скидки супер якісь були. За 340 гривень я урвала шорти і штани. Тобто по 170 гривень, виходить, да? І штани, і шорти. Я зараз прийду додому, покажу, то вообще розрив шаблона. А зараз мені подобається якість Зари. Все те, що я брала, в основному дуже гарно. У мене роками я ношу його. Ну, коротше, класно, така рада. Ну, шорти це на літо будуть, а штани, в принципі, ну, десь теж літо, осінь, нормально. Прийду, покажу. А зараз ми з вами хочу подивитися, щось взяти таке. Я хурму хотіла, а там лишилося лише дві коробки хурми. Якраз одна мені, якщо воно не спорчене, нічого, то я візьму собі. Не знаю, якась вона така трошки тут таку, як темненька. От бачите, якась як темненька там. Але мені здається, вона просто перестигша, але нормально. Ну, прийду додому, перевірю. Просто я дуже хотіла хурму, так що я візьму точно. Бо я дуже хотіла. Так що візьму. І що я сьогодні взагалі буду їсти? Я не знаю. Зараз я подивлюся, може, ще мандарини возьму. Та й така в мене буде вечеря. На фруктах не худнуть, це правда. На фруктах важко схуднути. Просто я дуже хотіла хурму і
І фруктики всякі. Все, іду. Ну що, я вже вдома і зараз поміряю штани і шорти, які я купила. Перші на черзі от такі шорти. От такі. Просто звичайні шорти. Це бренд якийсь, я думала, що це Zara, але не Zara. Це Next. Ну, це теж хороший бренд. Отакий. Що тут написано? Написано Made in Pakistan. Угу. Такі. Міряємо. Маловаті, однако. Ну, тобто, як, вони на мене залазять, але це не то, що я хотіла. Я хотіла, щоб вони були на мене вільні, а вони в мене впритик, впритул. Ну, от такі шорти. Ну, вони до коліна, виходить. От такі. Бачите, як? Такі шортики, але вони в мене впритик, я таке не люблю. Я думала, що вони будуть такі вільні, а вони от тако, прям впритик. Шкода, шкода, але просто саме цікаве, що це дійсно мій розмір. Мій той розмір, коли я була в тій вазі 53 кілограма. Того, в принципі, якщо я схудну, не якщо, а коли я схудну, то вони знову на мене будуть такі вільні. А от джинси, це теж мій розмір, 36-й європейський розмір. Бренд Zara. Написано, що Made in Турція. З Турції вони. Опа! Але це теж, щоб ви розуміли, розмір той, що коли я була... Опа! Тут вже не так все весело. Ну, ці джинси, вони на мене явно малі. Хоча розмір мій той, що коли я була в нормальній вазі <laughs> для себе. Вони на мене не зійдуться. По-перше, вони мають йти трошки отако, якби трошки що опущено. Отак воно має йти. І вони на мене не... Ніяк. Шкода, шкода. Але я їх не буду вертати. Я їх не буду вертати, тому що це дійсно мій розмір. Просто треба схуднути. На. Коротше, запам'ятайте цей момент. Ну, вони на мене ніяк зовсім. Ти хоч що хочеш. Просто пузо, пузо не дає зовсім. Запам'ятайте це, а потім я вам ці джинси надіну, коли я в них поміщусь. Пам, парам, парам, парам. Все.
А ще, так як моя робота знаходиться не тільки біля океану, а й біля аеропорту, але це міжміський аеропорт. Тобто звідси літають такі маленькі, знаєте, або літачки, або вертольотики, або ці кукурузники, як їх називають, то вам хотіла показати. Коли ми на прогулянку з дітьми виходимо, то вони постійно підбігають і це дивляться, як воно там що летить, кричать, там всі махають. <laughs> Їм дуже подобається спостерігати. Вони дивляться із вікна, того, що в нас вікна якраз виходять, що можна побачити. Ну і на прогулянці, звичайно, теж дуже вони люблять дивитися, прям вибігають всі. <laughs> Навіть в мінусову погоду було в цей день, коли ми з ними гуляли, десь мінус 4, по-моєму, і ми все одно виходимо з дітьми на прогулянку. Вони тут звикли, і вони так бігають, <laughs> сніг лижуть.
Heyrðu, vondur kall. Heyrðu, vondur kall. Fríða, fríða, fríða.
От на прикладі цього столу можу показати. Він весь був покритий таким інієм, снігом, знаєте. І от то, що ви бачите, от такі плямки, це плямки від язика. <laughs> Це вони підходять і лижуть цей стіл, бо там є іній, сніг. <laughs> Ще хотіла додати щодо ставлення до себе і до своєї фігури, до того, як ви до себе відноситесь. Дуже важливо розуміти, що навіть якщо ви от так будете, ну, старатися не комплексувати, виходити на пляж в купальнику, так далі, так далі. В першу чергу треба зсередини себе любити. Це не означає, коли я говорю про любов до себе, це не означає, що от я товста, наприклад, і мені це не подобається, і я там буду починати себе любити. Ні. Я знаю, які в мене є там мінуси, я знаю, що мені треба працювати над цим, над цим, над цим. Мені, наприклад, більше до вподоби, звісно, коли моя вага саме та, в якій я відчуваю комфорт. І зсередини, і зовнішньо, коли дивлюся на себе в дзеркало. Це саме так, коли я там 52 кілограма, і я розумію, що я одягаю те, що мені подобається, я не шукаю там якийсь розмір, щоб мені прям підійшов, щоб я вмістилась в нього. Коли я знаю, що я можу бігати, коли Люба сукня на тобі буде гарно виглядати. Звісно, мені це більше подобається. Я говорю трошки про інше, про те, що коли навіть я поправляюсь і коли я товстенька роблюсь, я себе, немає такого, що я себе там ненавиджу, да? Чи скажу, ой, не фотографуй мене, бо я там жирна. Тобто я можу так сказати, але це більше як в жартівливому плані, тому що в мене немає відчуття зсередини ненависті до себе. Чого воно в мене має бути? Я собі, своєму тілу дуже багато за що вдячна. Воно працює над тим, що я, в принципі, якби живу і виживаю. <laughs> Так що я йому вже вдячна. І ви так само старайтеся. Треба розуміти, що ви схуднете, та? А люди ті, що вас хейтять і розказують, що з вами не так, в них розуму не добавиться від цього. Розумієте? Їх, в принципі, треба пожаліти. Що мені лиш не писали, повірте, <laughs> що мені лиш не писали. Я до цього звикла. І коли мені там писали, ну, от, наприклад, такий коментар, я зараз тут десь вставлю, тут, десь тут, от тако. <laughs> Написали були, що фу, який жах. І як я до цього відношу? Нормально, тому що я на себе це не беру, розумієте? Я розумію, що він говорить про когось, але не про мене, він мене навіть не знає, хто я така. Хай пишуть. Пам'ятаю, колись в Тіктоці якесь відео було, виставила і написали: «Боже, а я думаю, де моя корова пропала? А ви до цього, до її зникнення не причасні?» <laughs> Щось типу такого. І мені, ну, реально розсмішив мене цей коментар. У мене не було, о, Боже, про мене таке написали, як я з цим жити буду. Немає такого. І у вас не має цього бути. Ви проживаєте своє життя одне. У вас немає запасного, його потім не буде, його просто немає, воно одне єдине. Якщо витрачати на дебілів час, ну про що ви? Яка якість життя тоді буде? Фігова, я вам так скажу. Так що все. Себе любіть, любіть. Але це не означає, що от зараз буває таке, знаєте, оцей бодіпозитив, що вся, ну подумаєш, типу, я дуже товста, я нічого не буду робити, я себе буду просто любити. Якщо вам комфортно в своєму тілі, так, це працює, це дуже класно, все, будь не худніть нічого. Але якщо ви розумієте, що ви би хотіли щось покращити, то тако треба відноситись. Ви себе і любіть в тому тілі, якому ви є, але і робіть для того щось, щоб ставати краще. А не просто опустити руки, а не буду худнути, буду себе любити тако. Якщо ви комфортно себе відчуваєте, та. А якщо вам фізично некомфортно і морально, то треба з цим все-таки щось зробити. Просто час від часу розумієте, що люди і поправляються, і худнуть, всяке буває. Ті люди, які про вас говорять щось погане, то в них з мозгами не все добре.
Нам вони не потрібні. На це увагу звертати не треба. Все, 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 все. Поняли? Ну. Або, наприклад, такі фотографії я вам ще показати хотіла з моря. Це село Хорли, Херсонська область. І я, повірте, я коли переглядаю ці фотографії, це не означає, що я така дивлюся і думаю, яка ж я на них гарна, яка ж я на них прекрасна. Ні, я так не думаю, я це все бачу і розумію, що в мене там лишні кілограми і я жирненька. Але при цьому всьому в мене є ці фото, розумієте? У мене є спогади. У мене є спогади, що я була на морі, що це такий-то, такий-то рік, що я відпочивала. А якби в мене їх не було, ну що, просто в паранджі постійно ходити чи що? Ну, після цих фото я вже 100 раз і поправилась, і похудала, але згадка в мене є, я не соромлюсь свого тіла, розумієте? Програма навіть така була, <laughs> не соромтесь свого тіла, всьо.